А й так, всім привіт! Сьогодні у нас буде тематичне відео, бачите, всі прийшли до мене, оскільки сьогодні 1 вересня, я всіх з ним вітаю і хочу розказати історію про те, як я тільки починала працювати моделлю, і про 1 вересня, яке точно змінило моє життя назавжди. А це був 2017 рік. Я закінчила школу, закінчила 9 класів і вирішила вступати на вчителя молодших класів, здала екзамени, і якраз в цей момент мене в агенцію запросила директор моєї модельної агенції Світлана. Вона підійшла до нас з мамою на вулиці і запропонувала мені стати моделлю. Це було на літніх канікулах, я погодилась і потім якийсь час ходила до агенції, щось пробувала ходити на підборах, пробувала робити якісь фотографії, але дуже серйозно до цього не ставилась, тому що я вступила, я хотіла бути вчителем, в мене був план на життя вже розписаний. І от буквально за тиждень десь до 1 вересня я приходжу в офіс, і моя менеджер Марина мені каже: Крісті, ми сьогодні з тобою йдемо на кастинг. У мене, звісно, був переляк страшний, тому що я ще не вміла ходити на підборах, я ходила на маминих підборах, отут прикріплю фотографію. І щоб ви розуміли, в мене тоді був 37,5 розмір ноги, а у моєї мами 40. Я зав'язувала їх на нозі і так і ходила. І, значить, приходжу в офіс, трошки походила, пішли на кастинг. А в мене навіть не було грошей на маршрутку, бо я не очікувала, що ми кудись поїдемо. Марина за мене заплатила, ми приходимо. Я бачу на кастингу дівчат, моделей таких, прям, знаєте, які обговорюють, хто куди їздив, хто з ким працював, вони стоять на класних підборах, всі такі серйозні, всі такі модельні, а я стою, отут буде фотографія мого образу, в якому я прийшла на кастинг, з маминими цими підборами, і Марина мені каже: це кастинг для показу, який буде проходити в рамках Mercedes-Benz Kyiv Fashion Days. Тоді був ще один такий Fashion Week починаючих дизайнерів. Я, звісно, була в максимальному шоці, мене викликали, слава Богу, не попросили надягати підбори, я пройшлась в кедах, і мені кажуть: супер, почекай, будь ласка, в коридорі. Я виходжу в коридорі, там вже стоїть моя мама, бо вона приїхала, коли дізналась, що мені треба на кастинг. Стоїть Марина, я кажу, мені сказали почекати. І Марина каже: супер, значить, ти їм сподобалось. Потім я ще раз заходжу, і починається примірка. На мене починають міряти одяг. Я взагалі не розумію, що відбувається. Я в максимальному шоці, тому що я така перелякана, я не очікувала, що взагалі мене хтось вибере, і Марина мене зразу підготовлювала до того, що тобі можуть відмовити, і це абсолютно нормально. Це перший кастинг, він нічого не значить, просто для досвіду.
Ми довго були на цій примірці, ми там були майже до самої ночі, тобто десь о 10-й ми тільки звідти вийшли. І Марина мені каже: все, тебе затвердили, в тебе буде показ, дату скажу пізніше. І от я готуюсь до 1 вересня в коледжі, хочу бути вчителем, в мене серйозне, ну, якось, да, серйозний етап в житті, новий колектив, новий учбовий заклад, їздити на інший кінець Києва самостійно. Тому що до цього, оскільки в мене брат молодший ходив в ту школу, що і я, все одно я з мамою і братом йшла в школу, тому що, ну, нам по дорозі. І я розумію, що все, 1 вересня я прийду така гарна в свій учбовий заклад, буду з усіма знайомитись. І тут мені дзвонить Марина і каже: показ 1 вересня, і ти там маєш бути о 8 ранку. І я розумію, що о 8 ранку починаються мої пари в моєму коледжі, а я маю бути на показі. І я ж думаю: господи, що ж робити? Але я недовго так, знаєте, роздумувала про те, що вибрати, я просто вирішила, що мені точно треба йти на показ, бо перший учбовий день – це ладно, а от перший показ – це серйозно, другого може і не бути. І я вмовила свою маму подзвонити моєму куратору, <laughs> яку я ще навіть не бачила в обличчі ні разу, і сказати їй, що я не прийду на 1 вересня, тому що в мене болить горло. Ну, звісно, мама подзвонила, сказала, що Христина не прийде, в неї болить горло, і я поїхала на свій перший показ. Я взагалі нічого не розуміла, що там відбувається, я просто сиділа, ні з ким не спілкувалась, була з такими переляканими очима, вообще, ну, я була не в курсі, що роблять моделі, я була не в курсі, як це виходити на показ, я не була в курсі, як до нього готуватися, мені просто всі казали там «мерсі», це моя кішка. <laughs> Мені просто казали, йди туди, йди сюди, ну я й ходила туди, сюди, сюди, туди. І потім в мене був вже сам показ, це була Анна Кей, така дизайнерка, вона зараз, по-моєму, вже не дизайнерка, але там показ відкривала Аліна Байкова. Це зараз я знаю, хто така Аліна Байкова, а тоді я бачила просто красиву дівчину, всі з нею фотографуються, всі в неї беруть інтерв'ю, і в мене навіть є дуже смішні фотографії біля неї, я тут їх вставлю. Але я не знала, хто це така, я не розуміла, хто це така, мені було дуже дивно, всі з нею фотографуються, думаю, ладно. А в мене були завеликі черевики, але все-таки пройшлась по цьому <laughs> подіуму, пройшлась трошки як робот, але потім мої фотографії навіть опублікували в Vogue Ukraine і, по-моєму, в Elle, в чомусь такому. І я була, коротше, неймовірно цьому рада, і, звичайно, я була дуже рада, що я не пішла на свій перший учбовий день. Але 2 числа я прийшла і зрозуміла, що всі вже між собою знайомі, а я щось не знайома, і, коротше, ну, почала якось встроюватись в колектив. І всі ж мене питали, а чого ти не прийшла? Я всім казала, що в мене болить горло. Мені було дуже страшно якось, знаєте, всім сказати, що я була на показі. Але, звичайно, потім, коли почала мінятися соцмережами там з одногрупницями, вони бачили, що 1 вересня в мене не боліло горло. І потім в мене почався учбовий рік, в який я продовжувала працювати моделлю. Тобто в мене не було прям таких повноцінних робіт, але в мене були тестові зйомки для портфоліо, поїздки у Львів для портфоліо. І все це, звичайно, я робила в учбовий час, тому що в коледжі тоді я вчилась, в мене був шестиденний тиждень, тобто з понеділка по суботу я вчилася. І, звичайно, багато зйомок, багато якихось тестових зйомок були у першій половині дня. І тому я просто не ходила на навчання, і всі знали, що я прогульщиця. І потім, що дуже смішно, в мене була ситуація, коли десь через півроку після того, як я не прийшла на 1 вересня, я перший раз потрапила на такий предмет, який називався «Вступ до спеціальності». Оскільки я вчилась на педагога, це був вступ до спеціальності педагога. І ця пара в нас була один раз на 2 тижні. І так виходило, що перші півроку, кожен раз ось цих 2 тижнів я на цю пару не потрапляла. І от в один раз, коли я потрапила, вчителька, ну ця преподавательниця, викладачка, по-перше, вона дуже здивувалась, бо вона мене не знала, і вона не зрозуміла, хто я. А потім виявилось, що там треба якийсь друкований зошит, який треба було брати у заступника директора, у заступника ректора. От, і всі його брали 1 вересня. І от я в січні місяці, <laughs> вона мене відправила, приходжу до цього заступника ректора і кажу: добрий день, а ви пам'ятаєте, там 1 вересня ви такі зошити видавали, а от мене 1 вересня не було, і потім мене на цих парах не було, ви б могли мені дати цей зошит? Вона, звичайно, дуже здивувалася, що я ні на одну пару ще не потрапила, зошит мені видала, але ця викладачка з цієї дисципліни вступу до педагогіки, вона, звичайно, ну, мене не любила. Вона, звичайно, була до мене не дуже <laughs> доброї думки. І отак от я довчалася вже в своєму коледжі, і потім в кінці року мені сказали, що я влітку їду на контракт. І я така думаю, супер, я влітку на канікулах з'їжджу і потім продовжу вчитися. Але потім все помінялося, і мені сказали, що я влітку в кінці літа на 2 місяці поїду в Китай, і потім на 2 місяці в кінець вересня і жовтень поїду в Японію. І я зрозуміла, що треба обирати. Звичайно, я хотіла поїхати на контракт. Ну, <laughs> я хотіла поїхати в Японію. І я почала спілкуватися зі своїм куратором, з усіма, з ким могла, про те, що а можна, я не буду 3 місяці ходити на навчання, а можна я буду 3 місяці в Японії, а потім я приїду і все складу, і взагалі можу онлайн вчитися. Але, ну, на педагога дуже складно вчитися онлайн, і мені, звісно, ніхто не дозволив. І мені сказали: обирай, або ти відраховуєшся, або ти вчишся і нікуди не їдеш. І, звичайно, я дуже швидко прийняла рішення, що я відраховуюсь, все, що я на цьому закінчую своє навчання. А мама сказала: давай. І коли ми ходили в коледж забирати документи, оскільки це мерсі, оце. А оскільки мені тоді ще не було 18 років, мама ходила зі мною, вибачте, мама ходила зі мною, оскільки мені не було 18 років, і я пам'ятаю, як ректор і мій куратор, і взагалі всі люди мерсі, <laughs> які забирали, ну там, складали мої документи і чекали, поки мама підпише заяву, розказували про те, що іншого шансу не буде, якщо вона зараз не буде вчитися, вона вже ніколи не буде вчитися, і ви взагалі псуєте життя своїй дитині. Але тут
Але тут мені дуже пощастило з моєю мамою, тому що моя мама швидко сказала всім викладачам, що вона краще знає, що їй робити з дитиною. Вона забрала мої документи, і потім я довчалася ще оцей 10-11 клас, тому що перший рік коледжу він не рахується за 10, він рахується за 10 і половинку 11. Коротше, все одно треба 10-11, якщо ти після першого курсу кидаєш коледж. І мама мої документи віднесла до Української міжнародної школи. Це на той момент була єдина державна школа, де можна було вчитись дистанційно, тому що всі інші були тільки приватні з дистанційною формою навчання, бо не було ковіду, не було війни. От, і, звісно, моя улюблена історія про те, коли я відраховувалась, це у нас були іспити в кінці коледжу, і мені сказали, що все одно я їх маю здати, але ця оцінка нікуди, ну, не піде, тому що її нікуди не будуть, вона тільки для коледжу треба. І, звичайно, я ні до одного екзамену не готувалася, і моя улюблена історія — це був іспит з зарубіжної літератури. А у нас там була дуже така, знаєте, викладачка, яка дуже хотіла, щоб ми всі читали Достоєвського. Якщо хтось не хотів, вона просто кричала голосніше всіх. Вона ще була цим замістителем ректора, тобто серйозна жінка. І я до неї на екзамен запізнилась на 20 хвилин, тому що в мене був кастинг. І просто в кінці екзамену підійшла до неї з білетом і сказала, що я нічого не знаю, я нічого розказувати не буду, тому що я не знаю, я не готова до екзамену. І вона, звичайно, верещала, кричала, потім покликала мого куратора на неї, кричала, верещала. Але я звідти вийшла дуже задоволена і довчилась в школі просто на один рік більше, ніж треба було, і поїхала на свої контракти. Отака от історія вам про 1 вересня і про навчальний рік. А всім, хто вчиться в школі, бажаю наснаги і хорошого року, всім випускникам бажаю не боятись робити свій життєвий вибір таким, яким ви його бачите, а не таким, як вам кажуть. А всім батькам сил і натхнення. Все. Всім дякую, ставте палець догори і підписуйтесь на мій канал.